Ісус прощається із своїми учнями, говорить їм про те, що Він відійде, дуже відкрито про це говорить. І каже їм, що корисніше для вас, щоб я відійшов. Корисніше. Це трошки дивно виглядає. Вони досить прив'язані вже до Нього, вони стали Його учнями, щоб Його наслідувати. І в одному моменті Він каже, корисніше, щоб я відійшов, щоб дати вам утішителя, бо якщо я не відійду, то утішитель не прийде. Дух Святий Утішитель – це Дух Божий, це Дух Ісуса Христа. Тобто Ісус залишається далі зі своїми учнями, але вже в інший спосіб, в духовний спосіб. До того часу вони могли фізично Його бачити, доторкнутися до Нього, чути Його своїми вухами. А тут приходить момент, коли вони вже цієї можливості не будуть мати, і вони переходять, якби мають перейти на інший рівень стосунків з Ісусом, на духовний рівень. Хоча потім після Воскресіння ще сорок днів вони час від часу будуть Його бачити, Він буде відходити, знову з'являтися їм. А потім тільки Дух Утішитель, Дух Святий буде їх супроводжувати, буде їх вести по цілому світу. Чому для учнів корисніше, щоб Ісус відійшов? Напевно, тому що Ісус хотів, щоб вони стали самостійними. Він їх навчав, і тепер вони повинні втілити в життя те, що вони почули і побачили. Вони протягом трьох років пройшли, можемо це назвати, таку школу Ісуса Христа, яку Він заснував, хоча це не була школа, в якій давали диплом в кінці, але вони від Нього вчилися. Три роки вони за Ним ходили, дивилися, слухали Його і поступово теж вже служили, допомагали Ісусові. Наприклад, під час розмноження хліба Ісус їм говорить, дайте ви їм їсти, розсадіть людей, роздавайте хліб. Вони вчаться служити протягом цих трьох років. Але потім Ісус каже, мені потрібно відійти, і це буде для вас корисніше, щоб ви відчули тепер, що це теж ваша відповідальність – виконувати, робити те, чого я вас навчив. Так як Він помив їм ноги, так каже, тепер ви робіть один одному, ви чиніть те саме. Коли звершив цю першу Євхаристію, сказав, і ви чиніть це на мій спомин. Ісус дуже мудрий педагог.
Перед своїм Вознесінням Він каже до учнів: «Ідіть і навчіть всі народи». Тобто Він не хоче, щоб вони тільки е, дивилися, слухали, вчилися, але щоб вони теж стали вчителями в Його імені, отцями в Його імені. Тому що для цього Він їх навчає, щоб в першу чергу вони самі пізнали Його, але також щоб іншим допомогли теж прийти до Бога. Ця сама послідовність, ця сама педагогіка є у відносинах батьків і дітей. Так само батьки повинні в якомусь моменті свого життя, коли діти вже дорослі, сказати корисніше, може мені відійти, мама може сказати, або батько, або може сказати корисніше вам відійти від мене, так, щоб ви стали самостійними, тобто відпустити. Корисніше буде, бо якщо батьки будуть тримати вже дорослих своїх дітей, управляти ними, вони не стануть дорослими, не стануть самостійними. Так само у відносинах вчитель, учень не може бути школа все життя. Чомусь ми вчимося дев'ять класів, одинадцять, потім ще якесь училище, інститут, але це не, не на все життя. Хоча так, вчимося ціле життя. Але якусь освіту здобуваємо протягом певного періоду в своєму житті, а потім кожен вчитель хоче, щоб цей учень став самостійним, щоб він ці знання застосував у своєму дорослому житті. І так само Ісус, Він вчить нас, Він дозволяє нам дивитися, як Він діє, як Він е, провадить свою церкву. Він хоче, щоб ми Його слухали, щоб ми Йому служили, але теж, щоб ми відчували на собі цю відповідальність учнів Христових, які вже, яких Він теж посилає в світ і каже: «Ідіть і навчіть всі народи». Це Вознесіння, яке будемо святкувати вже за два дні. Ісус дає владу апостолам, дає владу своїм учням і каже: Дух Святий Утішитель, Він вас буде вести, Він буде нагадувати вам те, що я вам сказав. Він буде моєю присутністю у вас. Тому просімо Духа Святого, щоб Він нас вів і щоб наші серця, наші е, думки, почуття, розум, слова, вчинки і наша поведінка, щоб ціле наше єство було підпорядковане Духові Святому, щоб ми робили те, до чого Він нас провадить, і щоб Він нас вів у житті. Амінь.